M два Bradley. Основна бойова машина піхоти армії Сполучених Штатів Америки. Забезпечує транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою, ведення ними бою з машини та потужне вогневе прикриття у період та після спішування. Також машина забезпечує надійний захист від вибухів мін та успішно вступає в бій з важкими танками супротивника. Роботи по створенню бойової машини піхоти розпочались в США ще на початку шістдесятих років. Перші зразки були готові в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Через довгі сімнадцять років, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, машина надійшла на озброєння армії США. Початково виробництвом нової Б М П займалась компанія F M C Ground System Division з каліфорнійського міста Сан-Хосе. Виробництво наступних модифікацій Б М П Бредлі було налагоджено на підприємствах транснаціональної компанії B A E Systems. В конструкції Бредлі втілено такі суперечні технічні вимоги, як захищеність екіпажу, універсальність озброєння та рухливість на полі бою. Б М П брала участь у війні в Перській затоці та Іраку, де за статистикою знищила більше бронетехніки іракської армії, ніж славнозвісні американські танки «Абрамс». Б М П названо в честь відомого генерала часів Другої світової війни Омара Бредлі. Б М П має традиційне для цього класу машин компонування з переднім розміщенням моторно-трансмісійного відділення, середнім бойовим та відділом управління. Десантний відсік розташований в Б М П позаду. Саме моторно-трансмісійне відділення зміщене праворуч, а ліворуч розташовується місце водія-механіка, яке обладнане люком з відкидною кришкою. Огляд вперед та ліворуч забезпечується чотирма оглядовими призмовими блоками. Два передні блоки можуть замінюватись приладом нічного бачення. В середній частині Б М П розміщено двомісну башту, яка трішки зміщена до правого борту. Навідник в башті розміщується ліворуч, а командир праворуч. Місця обидвох обладнано люками з відкидними кришками. Бойове відділення відгороджене від десантного перегородкою з проходом. Десантне відділення вміщує шість бійців, двоє з лівого борту за місцем механіка-водія, двоє біля правого за баштою, ще двоє десантника біля кормової апарелі. Для спішування десанту апарель відкидається за допомогою гідроприводу. Крім цього, десантне відділення обладнується люком з кришкою, яка відкидається назад. Корпус та башта Бредлі зварені з листів алюмінієвого сплаву. Бронювання спереду та по бортах виконане з кількох шарів, так званий сендвіч, здатне витримати постріл боєприпаса малокаліберної гармати. Ходову частину до опорних котків прикривають броньові екрани, нижня частина яких для полегшення технічного обслуговування відкидається на петлях вгору.
Основною зброєю Бредлі є двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два «Бушмайстер» розробки фірми Hughes Helicopter та McDonnell Douglas. Гармата має двохстрічкове живлення, що забезпечує швидкий перехід з одного типу боєприпасів на інший. Боєкомплект гармати складається з дев'ятисот боєприпасів, триста з яких споряджені та укладені в башті, а ще шістсот знаходяться в боєукладці в корпусі Б М П. Передбачено три штатні режими ведення вогню – одиночними пострілами або чергами з темпом стрільби сто та двісті пострілів в хвилину. Максимальна скорострільність гармати п'ятсот пострілів в хвилину. Бронебійний підкаліберний боєприпас М сімсот дев'яносто один при масі сто тридцять сім грам має початкову швидкість тисяча триста тридцять п'ять метрів в секунду, що дозволяє на дистанції тисяча метрів пробивати гомогенну сталеву броню товщиною шістдесят шість міліметрів. Бредлі може вразити радянський Б М П один з дистанції дві тисячі п'ятсот метрів. Додатковим озброєнням американського Б М П є спарений з гарматою кулемет калібром сім шістдесят два з боєкомплектом дві тисячі триста сорок набоїв, з них вісімсот споряджені у стрічки та покладені в магазині коробки башти. Решта розміщені в корпусі машини. Для боротьби з броньованою технікою з лівого боку башти розташована двозарядна пускова установка протитанкових керованих ракет бі джі ем сімдесят один ТОВ, закрита броньованим кожухом. В бойове горизонтальне положення пускова установка приводиться електроприводом. Загальний боєкомплект бі джі ем сімдесят один ТОВ – сім ракет, дві в пусковій установці та ще п'ять в укладці десантного відділення. Бойова машина піхоти Бредлі має наступні габаритні розміри. Довжина шість метрів сорок п'ять сантиметрів, ширина три метри шістдесят сантиметрів та висота два метри дев'яносто сім сантиметрів. На машину встановлено восьмициліндровий В-подібний дизельний двигун рідинного охолодження Cummins ві ті ей дев'ятсот три Ті п'ятсот, який має потужність п'ятсот кінських сил. Максимальна швидкість Б М П шістдесят шість кілометрів в годину по шосе та сорок кілометрів в годину по бездоріжжю. На плаву Бредлі розвиває швидкість сім кілометрів в годину. Запас ходу машини по шосе чотириста вісімдесят три кілометри при ємності баків шістсот шістдесят два літри. За час свого випуску Бредлі проходила численні модернізації. Останні з них, які перебувають на озброєнні у С Ш А, М два А два О Д С, М два А три та М два А чотири. Всі ці машини мають додаткове посилене бронювання, яке забезпечує захист від тридцятиміліметрової гармати у лобовій проекції. Маса цих Б М П більше двадцяти семи тонн, що не дозволяє форсувати водні перешкоди вплав. Перша модернізація Бредлі відбулася за підсумками операції «Буря в пустелі» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Нова модифікація отримала назву Bradley M два А два О Д С. Ця машина вперше отримала інтегровану систему управління та тактичну навігаційну систему. У модернізації двотисячного року Bradley M два А три відбулось оновлення систем огляду, було інтегровано телевізори та панорами командира. Було оновлено також систему управління вогнем. Вона отримала автосупроводження цілей та автоматичне вирахування похибок. Найновіша модифікація Bradley M два А чотири надійшла на озброєння армії США в квітні дві тисячі двадцять другого року. Нова машина володіє більшою потужністю двигуна, зменшеною масою, покращеною рухливістю та енергоефективністю. Всього за час випуску виготовлено дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три екземпляри Б М П всіх варіантів. На сьогодні на озброєнні армії США перебуває чотири тисячі Б М П Бредлі усіх модифікацій, включно з розвідувальною М три. Крім цього, додаткові дві тисячі вісімсот машин знаходяться на зберіганні. Решта вже виготовлених машин перебувають на озброєнні армії Хорватії, Саудівської Аравії, Лівану, Греції та, звичайно ж, України. В нашій армії машина стала ефективним засобом стримування російської агресії. Дуже добре Бредлі М два показав себе в боях біля Авдіївки, де зумів вивести з ладу найновіший російський танк Т дев'яносто «Прорив». Сьогодні на озброєнні української армії перебуває сто дев'яносто Б М П «Бредлі». Вартість однієї одиниці три мільйони сто шістдесят шість тисяч. Б М П завдяки скорострільності гармати дарує ефективну вогневу підтримку на полі бою, а надійна броня захищає екіпаж машини та десант від вибухів, мін та осколків. Плануючи початково виготовлення недорогої бойової машини піхоти з алюмінієвою бронею, конструкторам американських компаній вдалося створити ефективну броньовану машину, яка вже понад сорок років здобуває перемоги на полі бою і з легкістю може класифікуватись як легкий танк.